Я тут вже працюю 20 років, де ось оці було все це обладнання. Мінялися тільки плити, один раз мінялися 10 років назад. Усе остальне було те саме. Ніякі ремонти тут не робилися.
Шкільна кухарка Валентина Кисла показує своє робоче місце. Тут готують їжу на понад 500 дітей.
Оце ми тут кип'ятили чай.
Приблизно такий самий вигляд має приміщення, де миють посуд, показує директорка школи Людмила Назаренко.
Ось така мийна, звичайно, воно вже дуже давно потребувало ремонту.
Нещодавно в школі розпочали ремонт. Харчоблок мають повністю відремонтувати та замінити старе обладнання, розповідає директорка. В їдальні вже поклали нову плитку на підлогу та фарбують стіни.
Десь 170 дітей за один захід для харчування вони можуть тут розміститися.
Ремонт триває і в укритті школи. Там утеплюють стіни, прокладають каналізацію та облаштовують санвузли, переносять проводку.
Школа була побудована і електрика йшла по трубах, які розміщені на підлозі.
Це укриття розраховано на 1100 людей, розповідає Людмила Назаренко. Показує частину укриття, де ще не встигли розпочати ремонт. Тут діти ховаються під час повітряних тривог.
Ми знаходимося під час повітряних тривог саме в такому приміщенні. Це приміщення для блоку початкових класів.
Інша бригада будівельників знімає стару покрівлю. Навчальний заклад збудували 1996-го. За 29 років такий ремонт тут вперше, каже голова селищної ради Володимир Куніцин. Торік громада отримала грант на капітальний ремонт за програмою відновлення від Європейського інвестиційного банку.
2 тижні назад підтвердили це фінансування остаточно. Загальна вартість проєкту 75 мільйонів. Із них 20% наших, що доволі для нас непросто, але взагалі наш, напевно, як і в кожній громаді, бюджет в основному йде на освітню галузь.
У школі також замінять та утеплять дах, поставлять нові вікна, частково модернізують систему опалення.
Напевно, сьогодні в області це найдорожчий об'єкт, який робиться. Я не знаю, як по Чернігову, але по громадах знаю, що по програмі відновлення там 6 проєктів по області, і наступний після нас тільки на 28 мільйонів, а ми на 75.
Ця школа зараз є опорною в громаді, але, зауважує голова, може стати і єдиною.
Все йде до того, що буде це головний заклад такий, а можливо навіть і один. У тому році в громаді народилося 29 дітей. Віримо в те, що все буде добре, і наші люди повернуться з-за кордону, і народжуваність у нас буде краща, тим паче в такі гарні умови.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.